Обстріли Харківщини не вщухають. Під постійним щоденним вогнем Куп'янська громада. У Куп'янську цієї доби ворожим ударом зруйновано будівлю ліцею, повідомляють у штабі оборони. Зафіксовані влучання і в інші об'єкти.
У Куп'янську ворожими обстрілами пошкоджені дах, вікна житлових будинків, господарчі споруди. Після 17-ї години у Дворічанській громаді горів будинок, без постраждалих. Три російські ракети комплексу С-300 влучили в будинок культури та поблизу школи у селі Борівське, що в Шевченківській громаді, без постраждалих.
Як звітують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених обстрілами.
Пожежа через ворожий обстріл трапилась о 17:50 у Дворічанській територіальній громаді Куп'янського району. Там горів приватний будинок на площі 60 квадратних метрів. Також рятувальники виїздили до Куп'янську за двома адресами. Там пожеж не зафіксовано, проте частково зруйновано будівлю учбового закладу. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі внаслідок обстрілів.
Після обстрілу Куп'янська жінку 1955 року народження госпіталізували до Чугуївської районної лікарні. У Вовчанській громаді внаслідок обстрілу росіян, на жаль, загинула жінка 43 років. Поранення отримав 50-річний чоловік, госпіталізований у важкому стані.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 249 вибухонебезпечних предметів.
Збройні сили України продовжують захищати Харківщину від російських окупантів. І, як зазначають в Інституті вивчення війни, українські сили досягли успіхів у Харківській області.
Українські сили, ймовірно, нещодавно досягли успіхів на північному сході Харківської області, а російські сили проводили обмежені атаки і захищалися від контрнаступних дій України.
В Інституті вивчення війни повідомляють також про те, що сили оборони продовжують контрнаступ на Харківщині та Луганщині, а Збройні сили Російської Федерації обороняються та роблять спроби відновити втрачені позиції на лінії Сватово-Кременна. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.